Прем'єр-міністра України і єврокомісара Йоганнеса Хана. Прошу перше запитання.
Так, доброго дня. Е, Оголошена сума сто два мільйони євро має отримати Україна. Скажіть, будь ласка, на що передбачені ці кошти? Е, е, Хто їх буде отримувати на місцях, хто, власне, буде розпорядником цих коштів на місцях?
Speak in the microphone.
А, ну, microphone, окей.
Well, uh, we have uh, asked the German organization uh, G I S and also the Swedish colleagues, and together with the Ukrainian authorities, they will implement uh, and use the money in a proper way.
Мова йде про те, що е, партнери цього проєкту це є ГІС, а, е, сам, сам проєкт і шведські партнери, і сам проєкт СІДА. Сам проєкт буде розрахований на те, щоб підтримати процеси децентралізації місцевого самоврядування в Україні, розвитку місцевого самоврядування. Мова йде про створення офісів, про створення прозорих центрів надання адміністративних послуг, навчання представників об'єднаних тергромад, реалізацію інших інфраструктурних проєктів. Тобто палітра буде надзвичайно широка. Але хочу підкреслити, що це є масштабна підтримка в обсязі більше трьох мільярдів гривень для саме процесу децентралізації влади. Вважаємо, що цей проєкт зробить свій внесок в ефективність місцевої влади, тому що сьогодні ми зробили і фінансову децентралізацію, передали повноваження на місця. Тепер треба, щоб цим скористались дуже ефективно, особливо коли мова йде про контроль з боку громадян тих чи інших громад. Тому робота розрахована на сорок вісім місяців. Я переконаний у тому, що і фінансова підтримка цього проєкту буде пов'язана в тому числі і з успіхом. Тобто, можливо, в інших роках і ми будемо мати можливість збільшувати таку підтримку.
Хочу нагадати, йде синхронний переклад. Колеги, ви можете чути переклад в навушники. Прошу наступне запитання.
Питання таке, Володимире Борисовичу, ви говорили про те, що є противники децентралізації, що є вороги е, уряду, які е, ставлять палки в колеса і заважають проводити ці реформи. Чи бачите ви в цій площині дострокові парламентські вибори?
Ви знаєте, я думаю, що є сили, які не є ворогами суто уряду. Вони роблять все для того, щоб будь-яке позитивне рішення було зупинено. Тобто, якщо уряд, наприклад, робить децентралізацію, і через певний період часу на місцях починають розуміти, що це вірний крок уряду, що цей крок уряду дає можливість громадам отримати більше грошей, більше можливостей. Звісно, вони розуміють, ці політичні сили, що такий уряд буде з часом мати більше довіру людей. Тому їхнє завдання – зруйнувати нашу можливість зробити щось добре для країни. І це їхня єдина мета. А ми сьогодні ввечері внесемо в парламент закон про державний бюджет на дві тисячі сімнадцятий рік. Ви побачите там пропозиції про підняття заробітних плат освітянам, і це буде достатньо суттєвий перший крок, лікарям, багато інших пріоритетів, які пов'язані з розвитком аграрного сектора, енергоефективність, будівництво доріг і так далі. Я не сумніваюсь, що не читавши навіть ці зміни до бюджету, політикани будуть вже його критикувати. Але їх мета – розвалити країну, а наша мета – створити країну, в якій люди будуть відчувати себе безпечно і заможно. В цьому є відмінність. Тому я не бачу сьогодні об'єктивних підстав для проведення позачергових парламентських виборів, оскільки вважаю, що з кожним місяцем, з кожним півроку ситуація в країні буде змінюватися в кращий бік, люди будуть це відчувати і будуть розуміти, що ті, хто сьогодні їх лякає з екранів телебачення або з трибуни парламенту, просто займаються тим, чим звикли займатися останні двадцять років. Суто публічною брехнею і залякування людей там, де немає жодної загрози. Тому все буде добре і все буде гаразд.
Прошу останнє питання, ми завершимо.
Сьогодні йшла мова про фінансову підтримку. Що не вистачає сьогодні Україні, аби наздогнати Європу в плані децентралізації?
Я би сказав про те, що у нас стоїть завдання не тільки проведення децентралізації в країні. Тобто зрозуміло, що система врядування потребує змін. І децентралізація є ключовою темою наближення влади на місця. Фактично, децентралізація передбачає передачу влади людям, які обирають свої громади. І тут нам потрібно розуміти, що нам треба забезпечити макроекономічну стабільність, нам треба забезпечити економічний розвиток, економічне зростання. І, до речі, ми закладаємо зростання а, на наступний рік три відсотки, і це є достатньо позитивний сигнал. Вчора, ви знаєте, у нас ну, вночі а, у нас є новина про а, третій транш для України Міжнародного валютного фонду. Це дуже добрі сигнали того, що нам вдалося за цих чотири, три-чотири місяці наздогнати ті зміни, які дозволили продовжити співпрацю. Тому нам потрібно просто робити, менше говорити, а більше робити. Бо, в принципі, Балаканина, яка відбувалась в політичному середовищі і відбувається, вона просто відволікає від реальних справ. Треба більше сьогодні вимагати відповідальності від політичних сил, більше підзвітності, і це буде запорукою успіху. І це дуже важливо.
Е, Запитання до пана Хана. Розкажіть, будь ласка, трошки подробиці про експертів, які будуть залучені, європейських експертів, які будуть залучені до цього проекту, і е, їх рівень е, підготовки, і які знання вони будуть надавати нашому.
Well, this will be a tailor-made uh, assistance depending on the areas. It's about uh, training qualified, uh, so say first the political representatives, because it's uh, also a challenge for politicians to manage and uh, to govern the new structure with the, uh, so to say, enforced opportunities, but also responsibilities. So this is one task. Second task is, of course, also to train the administration, the people on the ground, because they are so far not familiar with this. And this is exactly uh, the task done by the international experts from the different countries. For instance, in Germany, they have a long-lasting experience in a very decentralized, uh, in a very decentralized country. And even in Sweden, there's interesting experiments on this. And I think in that respect, uh, we can provide the best experts. And once again, it's about a tailor-made uh, approach to our colleagues here in Ukraine, because it's about a sustainable implementation. It's not a one-off engagement. It's uh, the beginning, but uh, I'm pretty sure that we will cooperate over many years, and uh, the beginning of this program, uh, or the launch of this program, is a beginning, but not the end.
Дякуємо прем'єр-міністру, дякуємо єврокомісару Йоханнесу Хану.
Дякуємо журналістам. Дякую.